Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Ну от з попереднім гостем ми трошки зачепили тему на початку про внутрішню кухню, про цю історію. Ну, ви в курсі про неї, про чистки, які почалися. Володимир Зеленський сказав, що чекає зараз жорстких рішень від Служби безпеки України, від Державного бюро розслідувань з приводу діяльності МСЕК, оцих всіх довідок липових і так далі. Коли президент згадував про ці історії, він називав тих людей, хто промишляє, власне, цим внутрішніми ворогами. І от зі свіжого сьогодні з'явилася інформація про те, що у керівниці Миколаївської обласної МСЕК знайшли і чотириста п'ятдесят тисяч доларів США, а, а в її сина взагалі російський паспорт. Це, власне, ті чистки, які анонсував президент. Наскільки вони загалом, пане Петре, можуть бути результативними?
Ну, чистки, вони на тої чистки, що результату від них не буде. Тобто ми дійсно можемо позбутися врешті-решт самої верхівки, але будь-яка система змінюється не так. Вона змінюється не зміною облич, вона змінюється зміною правил. Якщо ми не перейдемо прямо зараз до зміни правил роботи МСЕК, до того, що ми почнемо переписувати протоколи, за якими вони діють, до того, що ми просто позакриваємо всі ці дірки, якими вони користуються, ну це так і буде продовжуватись. Це, ну, знаєте, дуже невелика таємниця, мені здається, для всіх, що люди, дійсно люди з інвалідністю не можуть отримати підтвердження, і це просто суцільне знущання, проте це величезна постійна була корупційна дирка за всіх часів. І звідки ці статки, та зараз вони заробляють на війні, зараз вони заробляють в першу чергу на людях, які намагаються уникнути мобілізації, а до того я вам скажу, що всі, в принципі, чиновники, це, це була така величезна дира. Ти йдеш на МСЕК і йдеш на пенсію замість того, коли зміняється влада, да, і тебе намагаються звільнити. Звідки от у цих прокурорів, власне, така кількість виявилась інвалідів? Це ж звідти. Е, якщо потягнути цей ланцюг далі, ми дійдемо до часів Януковича, і до часів Януковича, і до часів Кучми, і так далі. Тобто ця система, от вона як була, так вона і залишається. Це ж там люди, які не мають руки чи ноги, чи будь, я не знаю, якогось органу, вони там з певним періодичністю мають проходити МСЕК, про того а, інші отакі кадри там можуть не проходити. Тому, ну, не знаю, сказати, що це погана така чистка, ну ні, не погана, це, це певне оновлення. Сказати, що це допоможе нам вирішити питання кардинально, ні, не допоможе. Тому що, повторюсь, всі питання мають вирішувати системно. Треба змінювати систему, треба реформувати систему. І це лише там верхівка айсбергу. Є речі, про які от я говорю, знаю, про що я кажу, як то кажуть, да, з чим ти стикався самостійно. То дуже велика проблема дійсно з захворюваннями наших людей, дуже велика проблема з МСЕКом, особливо для людей, які мають на сьогоднішній день онкологію.
А яка проблема для людей, які отримали, по суті, інвалідність завдяки війни, справжню інвалідність, і для наших воїнів, і для наших людей, які отримали це цивільне в тилу. Це, це, це навіть страшно, страшно уявити, тому що це коло пекла, і вони реально не закінчуються. Чи змінить ця зміна оцих осіб? Ну, може, на певний час це стане полегшенням, але я впевнений, знову ж таки, з досвіду, що все повернеться на круги своя, якщо нам не почати робити системні зміни, а тут поки що про це не йдеться.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Далі йдемо. Російський диктатор Володимир Путін віддав контроль над Маріупольським металургійним комбінатом імені Ілліча близьким до Рамзана Кадирова людям. Це те, що я читаю в Wall Street Journal. Ну, повідомляє ер бе ка, але посилається на Wall Street Journal, пишуть про те, що зараз повним ходом іде розграбування цього комбінату. Хочемо від вас, пане Петре, почути, що насправді відбувається, хто такі ці люди близькі до Кадирова, хто взагалі керує зараз тим, що відбувається на, на комбінаті.
Ну, по суті, комбінатом керує Кадиров, це відбувається з двадцять другого року, це ж просто у нас як завжди. Ми з вами про це розмовляли, і мені так, якщо не зраджує пам'ять, якраз коли тільки комбінат віддали у двадцять другому році в прямому етері.
Угу.
Це ж у нас тепер Wall Street Journal написав, то тепер будуть всі про це згадувати. Дійсно, Кадиров отримав комбінат Ілліча в першу чергу від Пушиліна, там не стільки від Путіна, ясно, що не без якби дозволу Путіна, скажімо так, отримав він безпосередньо від Пушиліна за те, що він підтримав Пушиліна в боротьбі за Маріуполь свого часу влітку. Це от та сама боротьба, яка знову вірує між еф ес бе Російської Федерації і ГРУ Російської Федерації. Фактично так, керує Рамзан Кадиров. Що вони роблять і про що йдеться насправді, і про що не йдеться в статті, тому що поки що вони далі працюють, журналісти Wall Street Journal, і ми їм там допомагаємо з тою частиною, що потребує більше доказів. Мова йдеться про те, що на сьогоднішній день основну частину, що роблять кадирівці, це вивозять і, по суті, продають на російські металургійні комбінати, вони продають устаткування, яке в останні роки, сучасне устаткування, сучасне обладнання, яке було закуплено власниками заводу. Ну, це починаючи десь орієнтовно з дві тисячі п'ятнадцятого року до повномасштабного вторгнення. Чому саме це і як це використовується росіянами, це теж дуже важливо. Це якраз про ті санкції, які не працюють, те, що да, у нас любить суспільство казати. Так от, таке саме обладнання, такі самі металургійні комбінати великі на території Росії закуповували, власне, у тих самих виробників до початку повномасштабного вторгнення, дуже схоже принаймні, іноді те саме за номенклатура. Але зараз пройшли часи повномасштабного вторгнення по три роки. Все ж таки металургійне виробництво потребує достатньо великого контролю за обладнанням. Що це означає? Це має бути техобслуговування, це має бути заміна цілих вузлів, це має бути заміна цілих частин цього обладнання, яке на сьогоднішній день завдяки санкціям росіянам недоступно. Тому це устаткування, яке вивозиться з території комбінату Ілліча, в першу чергу, ну принаймні планують вони його використовувати як так званого донора. Тобто вони будуть використовувати вже покупці, тобто Комбінати металургійні, власники металургійних комбінатів на території Росії будуть використовувати його для підтримки власного обладнання, заміни його там частинами чи там вузлами великими. І це досить вигідно, особливо Кадирову, тому що нульова цінність на стадії набуття власності, да, тобто там суто все йде в дохід. Друга частина, якої ще поки немає в тому самому розслідуванні Wall Street Journal, це металобрухт. Як використовується металобрухт і чим це займається, і чому металобрухт, власне? Тому що для білої металургії металобрухт – це одно, основне, власне, джерело, це основна сировина, скажімо так. І тому металобрухт користується досить великим попитом. В світі його не так багато. Якщо так розібратися, комбінат Ілліча – це просто, ну, таке джерело нескінченності отримання цього металобрухту. Тому хто хоч раз був на металургійному виробництві, знає, про що йдеться мова.
Угу.
Там навіть в металургійних цехах поли заслані досить великим в, по розміру металом, тобто там дійсно це золото фактично, якщо так розбиратися. Так от цей металобрухт частково вже вивозиться морем. От якраз вони почали в вересні, в жовтні вивозити його, і ми впевнені, що це буде далі. Зараз вони працюють над тим, щоб запустити ще один комбінат, один завод сталеплавільну піч «Азовелектросталь», це вже не Кадирівська, а вже вона поки що підконтрольна Пушиліну буде, і от її віддають Ростеху, російської корпорації державній. Для чого? Для того, щоб переплавляти той самий металобрухт в більш зручні форми, власне, для транспортування. І кому його можна продавати, да? Це теж важливо. От той самий глобальний південь, про який йдеться, це може бути одним із основних покупців цього металобрухту. Чому він не під санкціями? Ми про це кажемо два роки, ми про це кажемо і партнерам, ми про це кажемо і іноземним журналістам, що росіяни будуть і цим користуються, власне. Його важко відслідкувати, якщо не відслідковувати суда. Тобто важко відслідкувати, звідки він походженням. Ну і, власне, він тотально для Росії не під санкціями, торгує як завгодно. А де в нас основна частина білої металургії на сьогоднішній день сконцентрована? Це буде Китай, це буде Індія, по суті, ну, тобто глобальний південь. І все це морем спокійно може доїхати туди з використанням росіянами схем по зміні власників і по зміні папірців на фіктивних власників цього металобрухту і тих судів, які будуть це вивозити. Ну, будемо сподіватися, що прийде до того, що і ця схема буде зламана. Але от ці два основні напрями розграбування комбінату Ілліча Кадирова, вони дійсно є на сьогоднішній день. І якщо до металобрухту у нього систематично виникають проблеми безпосередньо з Пушиліним, той забороняє вивоз металобрухту за території так званої Д Н Р, тобто окупованої Донецької області, систематично, причому систематично достатньо жорстко, що дійсно кадирівці не можуть його вивозити, то з устаткуванням туди ніхто не лізе, там занадто багато учасників, занадто багато бенефіціарів в, в, з точки зору цього мародерства.
Скажіть, а оце під час цього мародерства кадирівці там з, з, з росіянами, ну, тим, які там в Маріуполі проживають? Нема ніяких там конфліктів? Ну, по типу, що ці, ці вивозять, так, близькі соратники Кадирова, а інші не вивозять.
Ми серед... Ну ні, таких конфліктів там немає. Там все чітко розподілено, там фактично за всім те, що вивозять, звідки там основний конфлікт зараз, але це поверхівка.
Угу.
Все, що вивозиться, все, що робиться, там нічого не робиться без Еф Ес Бе. Еф Ес Бе не дає можливості проявляти будь-який конфлікт, коли мова йдеться про гроші. Якщо хтось а, з ними відповідно, да, в долі. Якщо хтось там самовольничає щось, от тоді буде конфлікт, але це дуже швидко закінчується. Наразі борються знову ж таки Еф Ес Бе і ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації за фінансовий потік. ГРУ знайшло там хитру схему, хоче вивести взагалі Маріуполь з підпорядкування Донецька і віддати його безпосередньо під підпорядкування федеральне, ну наче от як Севастополь, да, окреме місто, там ще є такі міста по безпосередньо на території Росії, щоб напряму йшло, не в обхід Донецька гроші. Оце там триває така боротьба, але ну, до фізичної боротьби тут поки що не доходить. Подивимось, чим закінчиться, тому що в такі моменти дуже важливо, чию сторону будуть приймати такі улюбленці Кремля, як е, безпосередньо Кадирів. Ну і не будемо забувати, що Пушилін був наближений, а зараз ми в той стадії, коли його знову чомусь трохи віддали в Кремль від себе, тому, власне, розпочалася нова боротьба. Тому що Пушилін – це, по суті говоря, що голова і представник Федеральної служби безпеки на окупованій Донеччині, не, не дуже самостійна фігура, насправді. Ну, тому поки так. Подивимось, як воно буде далі.
А яка загроза, пане Петре, можливо, ще для якихось об'єктів, якщо ми згадуємо зараз комбінат, можливо, ще якісь об'єкти зараз готуються до, до розграбування, так би мовити? Як там портова інфраструктура?
Портова інфраструктура, вона ж фактично вже розграблена, да? Вона знаходиться в руках Марата Хуснуліна, тобто це підприємство Роскапстрой Девелопмент, Роскапстрой Новоросія, оця корпорація, вона володіє тією частиною порту, яка приносить прибуток, тобто безпосередньо причали, безпосередньо портові крани, а вся, весь мотлох, який нічого не варто, він належить до державної вже адміністрації портів Російської Федерації, її націоналізувала. Ну, там нема ні прибутку, нічого, просто Metal Group, до речі, теж її там вирізають потрохи. Якщо брати, куди ще можна встромити і за що, що ще йдеться боротьба на території Маріуполя, б'ються вони, росіяни, за, за одне наше підприємство. Фактично, це навіть вже не підприємство, вони б'ються за торгову марку, за Інгаз. Є таке підприємство, яке було до повномасштабного вторгнення, майже домінувало на міжнародному ринку постачання інертного газу. Фактично це неон, фреон, да, ну, неон, те, що ми бачимо, який фактично в кожному виробі, ну, наприклад, у всіх виробів неонних оцих освітлювальних приборів, там фактично Маріупольський газ був до повномасштабного вторгнення. Так от є таке саме підприємство номер два, воно у світі після нашого Маріупольського було в Росії. От вони хочуть привласнити вже третій рік, це йде війна. А, на щастя, ми поки перемагаємо, так вони хочуть привласнити цю торгову марку, переназватися, окупувати її. Для чого? Для того, щоб приборкати ту частину ринку, яка їм недоступна, саме в тому числі за використання торгової марки. З того, що ще залишилось, тут залишилась ще ціла Азовелектросталь, це фактично електроплавільна піч на території Маріуполя одна, і, власне, більше там немає нічого. Росіяни, Ростех ще прибирає, хоче прибирати торговельну марку «Азовмаш». Вона їм потрібна скоріше як торгівельна марка, знову для випуску вагонів, для випуску а, цистерни, таке інше, тому що там, в принципі, нема вже що брати, там розроблено все було ще до повномасштабного вторгнення, до речі, тими самими особами, які і є командою зрадників, які керують Маріуполем, які керували Маріуполем перші, з перших часів окупації. От всі ці вони вихідці з Азовмашу, між тим, і вони його і розграбували, по суті, нічого там немає. І більше в Маріуполі нема що брати. Все те, що можливо було брати, Азовсталь розбомблене, просто вщент, там нічого з ним не зробиш. Ну, а більше нічого і не залишилось, по суті. Все, все або поїхала в евакуацію і базувалась на людях, або просто розбомблено, розтрощено і не підлягає відновленню.
Це я до того, пане Петре, запитала, про що згодом напише Wall Street Journal, щоб одразу проговорити, щоб якщо вони видадуть якусь статтю, то ми вже з вами про це знали.
Через...
Е, пане Петре,
Я сподіваюся, вони не встигнуть за деокупацію.
так, давайте поговоримо про переміщення техніки. Поточна ситуація яка станом на початок цього тижня? Чи помічаєте ви пересування техніки, живої сили, можливо, Маріуполем?
Ну, активно-агресивно ні. Вони достатньо сповільнились, все це на сьогоднішній день плюс-мінус відповідає звичайному життю, скажімо, да, такому. Навчання триває, закінчується на території Маріупольсько-Бердянської агломерації. Полігони потроху замовкають наші, це означає, що майже закінчилась підготовка чергових штурмовиків. Подивимось, скоріше за всіх, самі штурмові підрозділи будуть перекинути на північ Донецької області, це Покровськ-Курахова, в той бік оці шторм-вед підрозділи. Те, що агломерація накоплена і тримається на території Пологівський, Розівський район, Маріупольський, Волноваський район, це від Вугледару і далі в бік Запорізької області. Ну, поки що вони на місцях, без там тотальних переміщень. Очікують росіяни, а ми очікуємо, власне, що вони будуть робити. Тобто, судячи за все, знову ж таки, да, оця умовна оперативна пауза на півдні, вона потрохи триває, а це означає, що вона буде тривати недовго і скоро має щось розпочатися.
А коли воно розпочнеться, ніхто не знає, але точно розпочнеться, і, сподіваюся, наші сили оборони, зокрема, до того готові. Всі інші переміщення поки що відповідають от оцій оперативній паузі. Сказати, що ми спостерігаємо за збільшеними колонами, ні. Не можу і сказати, що їх немає, але от критично, що тотально змінюється якось картина навколо Маріуполя за цей тиждень, ні, на щастя, вона поки що не змінилась, і це та сама ситуація, що от відсутність новин – це для нашого фронту хороша новина.
Ну так. Але є інші новини. Російські окупанти там провели, з того, що я бачила в соцмережах, провели, значить, тур такий для іноземних, ну, там іноземні журналісти, я так розумію, приїхали на тимчасово окуповані території, і росіяни їм там щось показували, розказували і хвалилися якимись там певними здобутками. Що це за тур був, які це іноземні журналісти перебували на тимчасово окупованих територіях? Пане Петре, якщо вам відомо, розкажіть нам.
Ну, були в перший раз турецькі журналісти, до речі, оце, мабуть, що ключове, тому що до того там всі були, і ті, хто вже не перший раз на території Донецької області, сказати, що це журналісти, це там язик не завжди повертається, тому що більшість тих, хто перебуває, коли вони анонсують з Європи, вони в Європі під кримінальними провадженнями і там не були в себе вдома вже десятиріччями, мені здається, з початку війни, а не повномасштабного вторгнення. Але були цього разу турки і розповідали, як файно квітне Маріуполь саме при окупації. Це дуже дивна, знову ж таки, історія з нашої точки зору, тому що жоден такий тур, жодне таке відвідування іноземними журналістами ще не має ніяких наслідків з точки зору України. Тобто ми не бачимо кримінальних проваджень, ми не, не бачимо ніякої реакції, зокрема і наших Міністерства закордонних справ. Дуже дивно, що вчора, позавчора виходить сюжет на пропагандистському там телебаченні, на федеральному, про те, як турецький журналіст розповідає, як прекрасно жити в Маріуполі стало за часів Росії. А вчора ми кажемо, що Ердоган наш просто кращий партнер і все таке інше. Ясно, що це дуже хитра наша політика, але мені здається, поки ми не почнемо карати і так само робити місцями, на жаль, так як роблять росіяни. Я просто нагадаю, що всі, по всіх журналістах, які були іноземних на території окупованої, на території Курської області на сьогоднішній день, да, які приїхали подивитися, як по, по кожному на території Росії заведено кримінальну справу.
Так.
І повторюсь, по жодному то журналісту, який був в Маріуполі, або в Бердянську, або в будь-якої іншої частини окупованої України, нічого. Просто вони безкарно і далі катаються, є такі, що повертаються.
А чому так, як вважаєте, пане Петре, не, не на часі, нема часу, чи ми не вважаємо, що це щось глобально змінить, змінить або вплине на ситуацію?
Я би повернувся на початок нашого розговору і згадав би інвалідів з прокуратури. І тут я скажу, що дуже погана тенденція, яка розпочалася з кінця двадцять другого року, і вона набирає обертів, що наші органи прокуратури достатньо повернулись в той, в ті часи, які були до повномасштабного вторгнення, і забули про війну.
І якщо свого часу навіть колаборантів було карати достатньо швидко, і ми забезпечували і допомагали органам слідства, деяких дійсно немає претензій. Їх і свідками, і доказами, і будь-чим, то на сьогоднішній день а, наші органи прокуратури стопорять це просто на землі. Це стало, я не знаю, що треба притягнути сюди колаборанта з окупованого Маріуполя, щоб він написав тут саму явку з повинною, тоді прокуратура готова буде йти підтримувати звинувачення в суд. За таких умов ясна річ, що ці, ці візити ніхто не буде порушувати кримінальне правопровадження, тому що вони не закінчаться нічим. І отут, якщо ми до чисток, якщо в той системі трохи почистять, було б досить непогано дати комусь по голові і нагадати, що ця загроза в вигляді наших колаборантів і в вигляді того, хто відвідує і окуповані території, і в вигляді тих, хто завдяки цієї безкарності примудряється вести досі бізнес і в окупованих, в окупованій частині України, і на неокупованій частині України, да, то на сьогоднішній день, давайте скажемо, винуватий це один конкретний орган, в якому виявляється по сорок сім інвалідів, далеко тримаються від фронту. Тут дуже прості питання, і тут є дійсно, знаєте, як прізвище, ім'я по батькам, і чому так, і хто винен.
Угу. Ну, це тільки те, що ми бачимо на поверхні, так? А уявіть, скільки там ще подробиць їхнього життя ми, ми, ми не знаємо.
Так.
Це я про прокуратуру і так далі. Я вам дякую, пане Петре, за інформацію. З нами на зв'язку Петро Андрющенко був, радник міського голови Маріуполя.